Вітаю вас, мої шановні любителі астрології! З вами Клименко Наталія. Це прогноз для вас на новий місяць. Цей чудовий період, який співпадає із китайським новим роком і вже в свої права вступає змія. Молодик настає о чотирнадцятій годині тридцять шість хвилин за київським часом в знаці Водолій в одинадцятому градусі, але з урахуванням аспекту він буде торкатися дев'ятого та чотирнадцятого градусів Водолію також. Тобто найбільше ця потужна енергія буде впливати на людей, які народжені із двадцять сьомого по тридцять перше січня, із тридцять першого липня по п'яте серпня. А також аспект удачі буде сприяти тим, хто народжений двадцять дев'ятого травня до другого червня і із першого жовтня по шосте жовтня. Аспект сприятливих можливостей буде для тих, хто народжений із двадцять восьмого березня по друге квітня, а також народжених із тридцятого листопада по четверте грудня. Ймовірні різкі неочікувані зміни і можливості щось змінити для себе для народжених із двадцять восьмого квітня по третє травня, а також народженим тридцятого жовтня по чотирнадцяте листопада. Буду вдячна за ваші лайки та коментарі. І зараз розглянемо, які особливості цього нового місяця, і обов'язково розкажу вам, в яких сферах буде народжуватися нова енергія для кожного знаку зодіаку. Прогноз є загальним, для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Оскільки новий місяць буде народжуватися в знаці Водолій, то на перший план виступають теми, які пов'язані із свободою, незалежністю, креативністю, неординарністю, щоб ви не боялися проявляти свої таланти. Важливо не бути такими, як всі, адже кожен із нас унікальний. Це знак свободи, соціальних мереж та незалежності. Саме так відкривається перед нами перший молодик року. Цікавим фактом є те, що кармічний місячний вузол Раху, який вказує нам шлях еволюції, буде у з'єднанні із Нептуном, планетою мрій, фантазій, а також Венерою, планети взаємовідносин, наших бажань та фінансів. Тобто це чудова можливість здійснити свої бажання. Головне, щоб не було ілюзій та відриву від реальності. Цього ж дня Марс, який зараз ще ретроградний, буде в гармонійному аспекті до Урану. Енергії зараз замало, щоб щось починати, але це сприятливий період для того, щоб в першу годину настання нового місяцю прописувати плани, робити афірмації, сприятливий час для молитви та творчості, сприятливо провітрювати приміщення, за день перед цим звільнитися від всього непотрібного, поприбирати вдома, сприятливе спілкування з однодумцями в соцмережах, вивчення астрології або ж звернення до астрології, до нових технологій. Починається ера нейромереж. Новий місяць в знаці Водолій пов'язаний із темами нових ідей, пошуку нової інформації, неординарних відкриттів та інсайтів, відчуття свободи від обставин, правил. На перший план виступають дружба та пошук однодумців, близьких по духу людей, а також створення або робота в неформальних організаціях, вдосконалення чогось, оскільки Уран, сам управитель знаку Водолій, знаходиться в знаці Телець, тож вся наша креативність та інновації будуть пов'язані з удосконаленням того, що ми вже знаємо, щоб забезпечити нам затишок та комфорт, відчуття безпеки. Це може бути і розвиток нестандартного мислення, зацікавленість до знань, уміння товаришувати, легкість у спілкуванні та неординарність. Архетипом є вчений, новатор і індивідуальність. Тож свої плани ви можете пов'язати із спілкуванням в групах людей, із спілкуванням, груповою діяльністю, вигідними знайомствами, а також розвитком онлайн через соцмережі. Це може бути і зустрічі онлайн, навчання онлайн, пошук однодумців та команди, підвищення прибутку від професійної діяльності при впровадженні чогось нового і креативного. Для когось може бути сприятливим періодом придбання техніки. А зараз детальніше для кожного знаку зодіаку, і починаємо ми з наших любих овнів. Вітаю вас, мої чарівні! Новий місяць, молодик, буде зароджувати нову енергію, сприятиме змінам в вашому одинадцятому секторі, який пов'язаний із друзями, однодумцями, блатом, політикою, а також чужими дітьми та планами на майбутнє. Тож сприятливо переглянути свої плани, проаналізувати, чого ви бажаєте. Сприятливий період для навчання, щоб ви проявляли лідерські якості і могли очолити групу людей. Ймовірне також відвідування грандіозних заходів, брати участь у діяльності великих колективів, займатися саморекламою. Це дім третіх шлюбів, тож можете познайомитися із людиною і створити з нею союз. Це період розвитку соцмереж. Ви можете свій бізнес, свою справу перевести в соцмережі або відкривати свої сторінки в соцмережах, канал на YouTube, наприклад, відкривати. Якщо раніше планували, це може бути і переорганізація вашої роботи з впровадженням чогось нового в свою діяльність, звернення до друзів. Для вас, мої любі тельці, в десятому секторі настає молодик і сприятливо прописувати плани на найближчий місяць вперед, які торкаються вашого статусу та кар'єри, ваших амбіційних цілей. В цей період перед вами можуть відкриватися нові можливості, ймовірні зміни, які стосуються вашого керівництва, вашої посади. Для когось це може бути періодом нових цілей. Ви можете відкрити перед собою нові дороги, нові можливості, які стосуються підвищення по кар'єрних сходах, зустрічами із впливовими людьми, отримання важливих документів, підписання угод, це все, що стосується і переїзду в тому числі, це може бути і розширення площі вашого проживання. Зміна статусу може бути пов'язана із одруженням або ж розлученням, із народженням дітей, наприклад, або ж звісткою про поповнення сім'ї. Десятий сектор відповідає за ваше соціальне визнання соціумом. Тож це чудовий період для виступів, для того, щоб показати свої лідерські якості та уміння працювати з іншими людьми. Для вас, мої любі близнюки, новий місяць буде народжувати енергію, яка сприятиме змінам, сприятливим можливостям в вашому дев'ятому секторі. А він пов'язаний із вищою освітою, всім іноземним, мандрівками, розширенням кругозору, із ідеологією та філософією та юридичними питаннями. Це може бути сприятливим періодом для мандрівок або ж отримання важливих документів на виїзд. Це може бути і переїзд в іншу країну або ж далеко. Це стосується і періоду навчання, підвищення кваліфікації, особливо сприятливо вивчати іноземні мови, все, що пов'язано із філософією та астрологією, новими технологіями. Хороший час для звітів, для виступів, для посилення свого авторитету. Для вас, мої любі раки, новий місяць буде у восьмому секторі, тобто нова енергія буде народжувати можливості, сприятиме змінам, які торкаються ризикових ситуацій, великих грошей, партнерських ресурсів спільних. Це питання езотерики, зачаття, а також все, що стосується спадку, оподаткування, страхування, різноманітних соціальних виплат та банківських установ. Це може бути і перепідписання важливої угоди, періодом, коли ви зможете отримати кредит, наприклад, або вирішити питання, пов'язані із спадщиною, або розподілом спільних ресурсів та фінансів із вашими партнерами. Чудова можливість створити власний бізнес великий в партнерстві з кимось. Або ж це може бути звісткою про народження дитини. Час, коли ви можете перевести взаємовідносини із людьми на більш глибокий рівень. Вітаю вас, мої любі леви! В вашому сьомому секторі буде новий місяць. В цей період зароджується нова енергія і сприятливо прописувати плани, які стосуються партнерських взаємовідносин. Це може бути нові знайомства, укладання нових угод. Ви можете переглядати відносини з тими людьми, з якими ви зараз, і з'ясувати для себе, чи варто з цією людиною створювати бізнес, або чи варто бути і йти пліч-опліч по життю. А це хороший період і налагодження відносин з вашими опонентами. Це може бути прихід клієнтів, розширення вашої клієнтської бази. Чудовий час для того, щоб свою власну справу, своє хобі перевести в бізнес і офіційно оформити. Це може бути і отримання винагороди за вашу діяльність. Вітаю вас, мої любі діви! В вашому шостому секторі буде новий місяць. В цей період народжується енергія, яка буде сприяти зростанню ваших планів, що стосується здорового способу життя, вашого графіку та режиму роботи. Сприятливо прописати в першу годину настання молодика плани, що стосуються, наприклад, впровадження корисної звички або ж переходу на нову роботу, покращення умов вашої роботи, допомоги іншим. І зростаючим місяцем буде зростати і енергія, що сприятиме втіленню ваших планів життя. Сприятливий період для здачі аналізів. Вітаю вас, мої любі Терези! У вашому п'ятому секторі настає новий місяць. А в цей період ви можете прописувати плани на місяць вперед, які торкаються всього того, що вам дає радість, надихає вас. Це й кохані люди, і дітки, і хобі, і власна справа, і спортивні досягнення. Це все, що стосується відпусток, відпочинку та святкувань. В цей період ви можете організовувати свята, або ж вас будуть частіше, більше запрошувати на різноманітні шоу, світські заходи, в кафе. Буде більше приводів для радості. В цей період може бути і більше романтичних зустрічей, і більше спілкування з дітками. Ви можете займатися новим хобі для себе, або ж зустріти ту людину, яка буде вас надихати, стане вашою музою. Вітаю вас, мої любі скорпіони! У вашому четвертому секторі настає новий місяць, і сприятливо в першу годину настання молодика прописувати плани, які торкаються вашої сім'ї, місця проживання, нерухомості, землі, а також традицій роду. Все, що стосується батьківщини, вашого тилу. Ймовірні зміни, які пов'язані із вирішенням сімейних питань, або ж звістка про народження дитини, або вагітність, або переїзд, або розширення вашої житлової площі. Сприятливо прописати кроки до того, як ви будете реалізовувати свої плани. Можуть бути зустрічі із вашими членами родини, або ж спілкування в родинному колі. Це можуть бути і вагомі покупки, які для дому або ж дім, перепідписання угод, пов'язаних з купівлею, продажем або ж орендою житла. Вітаю вас, мої любі стрільці! Новий місяць буде зароджувати нову енергію, яка буде сприяти змінам, можливостям, що торкаються вашого третього сектору. А цей сектор пов'язаний із комерцією, з посередницькою діяльністю, із підвищенням кваліфікації, із автомобілями та гаджетами, технікою.
із власною справою, з недалекими поїздками та відрядженнями, а також із вашим близьким оточенням, до якого можна віднести всіх, з ким ви спілкуєтеся кожного дня. Це і колеги по роботі, і група колективу, де ви навчаєтеся, і ваші сусіди, і родичі. Хороший період для отримання важливої для вас інформації, підписання важливого документу, поїздок, а також зав'язування нових корисних контактів. Вітаю вас, мої любі козороги! У вашому другому секторі настає новий місяць. В цей період народжується енергія, яка сприятиме змінам та можливостям в секторі, що стосується вашої самооцінки, ваших ресурсів та фінансів, в тому числі вашого здоров'я і грошей, які ви заробляєте власною працею. Це дім талантів, роботи голосом. Тож сміливо заявляйте про себе, навчайтеся, удосконалюйте свої навички. Хороший час для переоцінки цінностей та перегляду ваших доходів, перегляду цінності ваших послуг. В цей період ви можете поміняти роботу або ж джерела ваших доходів, ви можете більше спілкуватися із клієнтами, може бути і приємна звістка, отримання подарунку або ж цікаве знайомство, вагома покупка за ваші власні кошти. Тож сприятливо, щоб ваші плани якомога швидше і гармонійніше реалізувалися, в першу годину настання нового місяця прописати те, чого саме ви хочете. Це може бути і візуалізації, і медитації, і афірмації, і створення карти бажань, і нейрографіка. Вітаю вас, мої любі водолії! У вашому першому секторі настає новий місяць. В цей період і сонце, і місяць будуть народжувати нову енергію, яка сприятиме реалізації ваших планів, які в першу чергу стосуються вашої особистості, ваших навичок. Це і здоров'я, і ваш статус, ваша зовнішність та імідж, те, як вас бачать інші люди. Чудова можливість для нових знайомств, навчання, поїздок, укладання угод. Зараз у вашому секторі знаходяться і Меркурій, і Плутон, які роблять гармонійні аспекти до кармічного місячного вузла Раху, що вкаже шлях еволюції, та Венери і Нептуну. Це можливість повірити в себе, прописати плани, які будуть реалізовані через вашу відповідальність, дипломатичність та віру в себе. Вітаю вас, мої любі риби! У вашому дванадцятому секторі настає новий місяць. В цей період починає зростати енергія місяця, і впродовж наступних двох тижнів ви можете реалізовувати ваші плани, які будуть стосуватися ваших мрій, фантазій, далеких земель, еміграції. Це дім і режимних об'єктів, в тому числі лікарень, санаторіїв, ретритів. Це дім минулого, Усамітнення, тож це може бути сприятлива можливість для роботи онлайн, усамітнено від інших, або прояв творчості, щоб вам ніхто не заважав, чудовий час для переїзду або ж отримання документу на еміграцію, вивчення езотерики, зустрічі з тими людьми, з ким ви раніше спілкувалися, допомога старшим родичам. Наступний новий місяць буде саме в вашому знаці, тож сприятливо подумати над тим, чого саме ви бажаєте, які у вас мрії, переглянути те, що у вас є зараз, щоб створити фундамент для майбутніх звершень. Я всім бажаю чудового нового місяця, щоб із зростаючим місяцем реалізувалися всі ваші плани. Сподобалось відео? Підписуйтеся, буду дуже рада і до наступної зустрічі в наступних відео.